Друзі, всім привіт! Ми на річці Дніпро. У нас дуже багато, великий рівень води. Берегова риболовля буде. Ось наша річка. Буде берегова риболовля. Сьогодні шукаємо хижака. Так, друзі, ну що у нас? У нас це палка Select, Freak, TS728, 2,60 рост, катушка Тебен, 4000, шнур 0,12, стоїть флюр. Це флюр 0,55, здається. І будемо зараз ловити. Будемо пробувати на ось таку силіконочку. Це віст. Грузочок 30 грам. Так, ну, зараз пару закидів. Спробуємо. Там вже буде видно. Так, ну, перший заброс без почину. Забрасуємо вдруге. Как тичочок був. Ось, друзі, берегова рибалка, вона така, бачите? Ось, друзі, пакетик був самий великий. Ідемо далі. Як же ж вона пахне грибами просто. Крутяк. Ось, друзі, ще глива наша, гливи наші. Ідемо по дереву. Ось і ось там. Бачите, просто краса. Ось красунчики, бачите? Красуня. Зараз підемо ще далі. Уже пакет такий, що з ним не дуже зручно збирати. І ось, бачите, краса. Ось, друзі, бачите, ще. Це така ще літня, а це вже більш зимова, бачите? І ось маленькі багато. Ми їх маленько залишимо, не будемо зрізати. Прийдемо там через неділю і зріжемо. Ще тут на ось цьому треба подивитися. І вон, бачите, і на тому вон дереві. Та, ви що?
Оце грибалка, слухайте. Оце да. Фу. Просто крутяк. Друзі, ось іще, бачите, яка гарнюня глива. І ось, і вон. Зараз ще далі підемо. Ну, в цьому році осінь порадувала. Просто. Взагалі грибний. Такий. Бачите. Та ти що? Клас. Друзі, ну ми на пенсіони заїхали. Ну да. Вже какой-то зацепил траву чи що. Окунь, друзі, акушара.
Есть?
А, перший, да. А, ні, бичок, глянь. Глянь, який, я думав окунь, глянь, який бичок.
Трофейна
Так він, этот. Ти що, друзі, перша риба, бачите? Ось вам берегова рибалка. Такого на судака можна використовувати, як живця. Він придавив. Виживеш? Да, пішов. Тут білої риби, друзі, малька дуже багато. Ну, бички. Це круто, нам би щось помімо бичка. А це що було? Карп?
Какой ты сообразительный мальчик. Туда нам надо.
Так. Трошки додамо груз, бо я не відчуваю, як воно стучить. 8 грам маленька, за таку грушку 15 грам повісили.
Вже, друзі, був перший зацеп. А пойти менше груз взяти. 22 грама дуже великий. Опа, у Денчика є перша риба.
Витягнув.
Ого, а що це таке?
Не знаю, ну.
<laughs>
Непогано.
Щось непогане. Я бачу. А ну, що ж там таке? Слухайте. І уходить. А ну. А це щука. Гляньте, яка щука. Ви що? Виходь. Подивіться, яка щупакаброчка. Слухай, ну це гарна щука. Надо було хоч ліворіб взяти з цього.
Головне, щоб вона зараз не ушла. Я ж не знаю, як вона там зацепилася.
Нормально, там крючок внутри, там офсет, да?
Да.
Ну, он за пастью там. Що, помагать тобі? Слухайте, от вам і берегова риболовля. Денчик і тут знайшов. Не спіши. Дивись, щоб вона в траву не зайшла. Надо було ліпгріб взяти, зараз би її ліпгріпом чмяк.
Ну.
Денчик, Денчик, не спіши, вона там вивертається так. Ох. Друзі, тут я йду, у мене майже повний костюм. Трошки не вистачає доверху. Слухайте, ну це класна залікова щука. Класна дніпрова щука. Що, ти не попробуєш її взяти руками?
А ні, щоб вона зараз не дернулася, не ушла.
Да. Оп. Тихо, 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 тихо. Не вирви з неї силикон. Це яка красуня, дніпрова щучка.
Не, що хай на фрикціоні гуляє.
Так, а де вона?
Вот.
Ага, все.
По клас.
Ще й такий зачетний карась. <laughs>
Поздравляю.
Спасибо.
Ну, така трьошечка.
Бач, я тобі казав. Саме головне, що вірить. Вірить і...
Друзі, яка красунечка, бачите?
Ні, ти їй покажи, а тепер виключи камеру, щоб не знали, де воно.
Так, ну. 3 300, ну плюс рибгріб, 3 кілограма.
Ну да, короче, трьошка.
Трьошка. Ну, нормальна щука. Друзі, ну клюнула на ось такий от силікон. Це віст. Так що не дякуйте.
А як це не дякуйте? Дякуйте.
Дякуйте.
Лайком.
Лайком і підписочкою.
Дякуйте лайком, да. І коментарем.
Да. Зараз підемо далі.
Давай я, наверное, даже трошки таким зеленым не зважати не будемо.
Так, ну ми знову на точці. Зараз будемо обкидувати тут все, да.
Все, в конце туннеля видим свет. Блядь, блядь, и не кончает.
Оп. Друзі, ну пробуємо. Ну там когось лодка не заводиться, щось воно там. Пробуємо, міняємо на приманочки. Так, друзі, ну що, ось і закінчилась наша рибалка. Вилазимо з води, будемо збиратися домой. Замерзли просто. Я вже ног не відчуваю. Не попали ми, друзі, трошки туди, куди хотіли, але все одно, слухайте, рибку піймали. Я одну піймав рибку. Денчик, ну, доволі непогано трофейну щупакабру піймав. Так що, грибів назбирали, гарно провели час. Всім дякую, що подивились. До зустрічі на риболовлі.